B M W X три xDrive тридцять i двадцять першого року, пробіг всього сімнадцять тисяч миль. Це майже без пробігу автомобіль. Класний білосніжний колір, крута сучасна оптика, дев'ятнадцять диски, дуже, дуже крутий салон. Безключовий доступ, ось такий просто надзвичайний колір у цих шкіряних сидінь, якість і стан. У нас є досить зручний дисплей, у ньому є Android Auto, CarPlay, навігація, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль і декілька режимів водіння. Це спорт, комфорт і Eco Pro. У салоні також панорама. Майже всі B M W люблять радувати своїх власників панорамою. Задній ряд сидінь без пошкоджень, без подряпин, без заломів. І місця ще, ви бачите, досить, досить багато. Ось такий вигляд має автомобіль, і так його будуть бачити всі пасажири цього авто. Панорама. Тож, якщо вам сподобалось авто, пишіть плюс в коментарях, і наші експерти з компанії W eight Shipping підберуть авто на будь-який смак та на будь-який бюджет.